Дорогі друзі, викопали трохи картоплі. 14 довжину і 7 в ширину, там сотка виходить. Це Пікасо. Це повінь. Є багатенько дрібної, але воно, її фракція і при врожаєві не дуже велика. Рясно, але не дуже крупна. Це чорний принц. Пікасо є гарні картоплини, такі доволі великі. Ось така конкретна. Пікасо добре вродило. Не знаю, скільки тут відер з сотки, але думаю, кілограм відер, не знаю, 25 має бути, плюс-мінус. Підкопували гранаду. Гранада дрібна, але є ще слов'янка. Думаємо, що там буде крупніша картопля. По великому рахунку картоплі буде вдосталь на нашу родину. Сухе літо. Тоді, коли були потрібні дощі, їх не було. В зав'язі було картоплі багатенько, але тоді, коли вона почала наливатися, була засуха. А зараз пройшли там деякі дощики, але вже, можливо, на пізні сорти щось воно й вплине.
Будемо перебирати і на зберігання. До побачення. Всього найкращого. Бувайте.